Привіт, моя неймовірна аудиторія! Мене звати Вінлі або ж Софія. Сьогодні я розповім вам про весь мій досвід на різноманітних професіях. Вони, до речі, не тільки пов'язані з малюванням, проте я думаю, що це буде цікаво. Цей звук я записую на мікро від Fifine, який я придбала з вашою допомогою. Донати покрили половину його вартості, напишіть обов'язково, який звук краще. Той, який ви чуєте зараз, чи на попередніх відео. Я намагалась налаштувати його для запису голосу в о бе ес, ніби трошки стало краще, аніж зовсім без налаштувань. У мене є ще багато цілей щодо вдосконалення контенту, тож банка для донатів не перестає бути актуальною. Усі посилання в описі, включно з телеграмом та інстаграмом. Для тих, хто вперше мене бачить, коротко поясню, хто я взагалі така. Я студентка третього курсу образотворчого мистецтва. Мені стукнуло дев'ятнадцять років, моя сім'я, як і більшість українських сімей, звичайного статку. Працювати вже з народження мені не доводилось, тому досвіду у мене не так багато, як хотілося би. Але все-таки хочеться провести для себе певну межу і через десяток років зробити другу частину, де я буду крінжувати себе молодої. Я думала, що почала працювати рано, рівно до того моменту, коли мій чоловік сказав, що перша його робота була в одинадцять років – розносити різні смаколики на пляжі. Я почала працювати з п'ятнадцяти років. Це було літо перед одинадцятим класом. Навіть не можу сказати, що це якась повноцінна робота, точніше як. По рівню обов'язків так, серйозна робота, а по заробітній платі п'ятдесят гривень на тиждень. Я була продавчиною в невеликому ларьку напроти своєї ж школи. Літом зазвичай ніхто там нічого не купляє, адже немає школярів, і основна продавчиня, яка на момент навчання школярів робила хороші такі гроші, шукала собі помічницю, яка буде сидіти за прилавком усе літо. Ну і моя мама побачила оголошення і запропонувала мені. Я погодилася, адже мені хотілося experience у і нових відчуттів, але не знала, що буде прям настільки погано з зарплатою. Щоб ви розуміли, в мої обов'язки входило вставати о шостій ранку, щоб вигрузити новоспечений хліб, який привозять абсолютно кожного ранку, відсидіти не менше семи годин за касою, паралельно прибирати всередині ларьку і викидати мусор на зупинці, Карл. Так як ларьок прям впритул стоїть до зупинки, там багацько людей викидало своє сміття, а цей величезний мішок, який важить кілограм десять, при тому, що я сама тоді важила кілограм сорок, мені було виносити мега складно. Але я все одно це робила, тому що люди свині і їм абсолютно байдуже, що смітник забитий. Вони зробили смітник на підлозі під смітником. Найближчі контейнери для сміття були на місцевому стадіоні, куди йти було хвилин десять-п'ятнадцять, це якщо враховувати вагу мішка і мою швидкість з зупинками.
Сама найдурніша річ – це виносити продукти літом на якийсь пошарпаний стіл на жару під тридцять градусів, щоб, як говорив власник, приманювати клієнтів. Власник взагалі дуже дивний тіп. Перше, що він мене навчив, це відмахуватися від людей, які приходять забирати борги магазину. Тобто кожен день по п'ять людей з різних компаній приходили до мене просити погасити борги, коли у касі було у мене ну взагалі пусто. Мені було дуже незручно їм відмовляти, адже в мене не такий жорсткий характер, який, можливо, потрібен на цій роботі. Цілих два тижні планувала свій побіг з цієї роботи. Назбирала з каси потрібну суму, на яку відпрацювала, це було десь гривень двісті за місяць, і з полегшенням віддала ключі від ларька тому стрьомному власнику і, ледве не пристрибуючи, поверталася додому. Я ще ніколи так добре не почувалася, як після звільнення з цієї роботи. В мене таке відчуття було, ніби я вперше за кілька років вийшла на свободу. Зараз у цього ларька змінився власник, і він поки що на ремонті. Та й з цими боргами зрозуміло чому, бо вони виходили далеко за п'ятдесят тисяч сумарно. Мені аж погано стало, коли я про це почала згадувати. Але я доволі відповідально ставилась до роботи і непогано так трималася. Ну, без такого досвіду я й навіть не могла подумати, що зможу тримати самостійно магазин. Тож давайте перейдемо до наступної роботи. Два роки тому я проілюструвала книгу для видавництва Букбанда. Мені сподобалося спілкування з керівництвом і замовником, адже все відбувалося максимально тактовно і мило. Правок було небагато, замовник дуже невибагливий, хоча я по своєму бажанню через деякий час доробляла не дуже вдалі моменти. Я б не проти проілюструвати ще щось з новими знаннями та досвідом, але розумію, що зараз немає ресурсу. Хоча мій скіл за два роки виріс, не так сильно, як хотілося би, але це все-таки результат, який я повинна прийняти. Та й ілюстрування у маленьких видавництвах не так сильно оплачується, як робота, на якій я працюю зараз. Точніше, два роки тому я зробила обкладинку, що було лише початком шляху. Було ще також десять ілюстрацій, які я робила протягом кількох місяців, майже рік. Тож це було не так вже й давно. Я більш детальніше ознайомилася з роботою над книгами, пізнала для себе деякі нюанси роботи і засвоїла багато нового. Адже тоді я була на першому курсі академії, і тоді ми ще не верстали книгу в індизайні, а малювали її посторінково вручну. Я, наприклад, гуашю. І по факту досвід у мене був нульовий. Добре, що мені надавали одразу розміри обкладинки, сторінок та інші налаштування файлів. Це сильно спростило подальшу роботу, але дивно відбувається подальше спілкування між учасниками. Після першої книги мені співзасновниця говорила про те, що будуть шукати ще замовників для мого стилю. Пройшов рік і більше ніякої комунікації. Нічого більше не чула від учасників, хоча досі знаходжуся з ними у спільних групах, тільки туди ніхто не пише. Трішки сумно від цього, але я рухаюся далі і знаходжу купу цікавого досвіду.
На другому курсі я ще більше хотіла знайти якусь роботу, яка буде не фрілансом, а фізичною, реальною в лапках роботою. У Львові вакансій для художників було небагато, я знайшла вакансію викладача малювання у садочок. І було б непогано, враховуючи, що садочок приватний, доволі гарний і дітей я люблю. Проте всюди є свої мінуси. Наприклад, я варила клей вручну, оскільки з дітьми я не тільки малювала, а й робила всякі листівки з паперу. Наприклад, у групі дітей п'ятнадцять, і для кожної дитини треба вирізати для листівки якесь окреме дерево, листочки, будинки, а потім разом з ними ще й це клеїти. Підготовка була довгою, але в тиждень було всього два працюючих дні. Це було типу як підробіток, і зрозуміло, що за два робочих дні платили всього п'ять тисяч у місяць. Але найскладнішим було те, що програму навчання потрібно було придумати самому, що набагато складніше, коли дієш по плану, який є від самого садочка. Також з дітьми я проводила руханки, іноді їх доводилося заспокоювати, але я швидко зрозуміла, що кількість часу, присвячена роботі і зарплатня, мене не влаштовує. У мене були ще спроби влаштуватися в Укрпошту художником в проєкт «Власна марка», але там одинадцятигодинний робочий день, п'ять на два, і зарплатня також всього одинадцять тисяч гривень. І також в GoITeens я провела пробний урок малювання для дітей, де мене оцінювала ейч ар. Після отакого пробного уроку мені мали б сказати суму, яку мені можуть запропонувати. Якщо я правильно пам'ятаю, то це було теж в районі одинадцяти-дванадцяти тисяч. І я не погодилася співпрацювати далі. Знову ж таки, через те, що кількість годин, які я маю відпрацювати, занадто багато, як для такої зарплатні, не говорячи вже про те, що план навчання треба придумувати самостійно. Зачекай, я відкрила банку. Збираю на покращення свого контенту. Хочу записувати своє прекрасне обличчя, коли розповідаю вам про щось, а для цього мені потрібна якісна вебка. Також я в майбутньому планую купити підсвітки та тримачі. Ви вже допомогли мені назбирати на мікро, за бажанням ви можете зробити мені день своїм донатиком для цієї мети. Буду неймовірно вдячна. Повернімося до відео. Єдина робота, на якій я залишаюся вже рік і готова залишатися далі, це ілюстрування сторібордів для дітей. Невеличкі повчальні анімації для дітей на релігійну тематику. Комунікація з арт-лідеркою прекрасна, все максимально зрозуміло, оплата завжди вчасно. Історії бувають, попадаються цікаві для самої себе, хоча я зовсім не релігійна.
Заробітня плата нижче середньої, у мене виходить вісімнадцять тисяч гривень на місяць. Хоча це залежить від кількості виконаних історій, можна працювати швидше і отримувати більше. Але через навчання в університеті я поки цього зробити не можу. Сподіваюсь, моя співпраця з цією компанією завершиться не скоро, бо дійсно все влаштовує і в такому середовищі хочеться розвиватися в навичках і робити чудове портфоліо, не тільки собі, а й класні проєкти компанії. Зараз також я працюю на AnimaGates. Роблю ілюстрації у казуальному стилі. Це перший мій досвід у казуалі. Не скажу, що я б могла прожити за рахунок цієї роботи, це більше підробіток. Адже за кожну ілюстрацію я отримую лише двадцять п'ять доларів, що на теперішній час тисячу гривень. Робота доволі цікава, але мене дійсно бентежить те, скільки часу потрібно чекати правок. Буває таке, що дедлайн здачі вже давно закінчився, а ти можеш тиждень і більше чекати фідбеку по своїй роботі. Приходиться молити, щоб замовнику усе сподобалося, адже ти будеш переробляти арт вже після дедлайну, коли вже теоретично потрібно братися за інші ілюстрації. Але я бачу роботи своїх колег і також арт-лідерка коментує мої прогалини в роботах, через що мій скіл зростає швидше. Проте не думаю, що я затримуюся тут надовго, оскільки скіл скілом, але реальність така, що потрібно на щось жити і їсти. Я доволі часто отримую коментарі від людей, що вам подобаються мої відео, чи взагалі для когось я стала найулюбленішою ютуберкою арт-контенту. Я відчуваю певну відповідальність за це, типу, стараюсь надовго не пропадати, але бувають різні етапи життя. У мене він зараз не дуже легкий, переїзд, сесія, особисті переживання. Ви можете підтримати мене лайком, коментарем, підпискою на мої соціальні мережі. Наприклад, я веду Телеграм і Інстаграм. У Інстаграмі я просто ділюся роботами, а у Телеграмі розповідаю про своє життя, там більше неготових робіт і мої фотографії. Діліться з вашим досвідом працевлаштування у коментарях, буде цікаво прочитати. Можете загалом написати, яке у вас враження від роботи художником, якщо мене дивляться працюючі люди. Дякую за перегляд, бувайте!
Соня сказала, я можу шептати в мікрофон. Тому я пробую говорити пошепки в мікрофон. Це ей ес ем ар Studio. Зараз би заорати, як в рок-музиці, знаєш.
Тебе так теж буде чути. Якщо ти будеш шептати так, тебе теж має бути чути.
Я сама не чую, що я говорю. Ну, ми тестуємо звукову прохідність мікрофона. Оце я умне слово сказала, да? Дуже близько.
Дуже далеко.
Та нормальним голосом я ж не буду шептати відео.
Слухай, ну а ти знаєш, якби ти своє відео називала художній влог А С М Р, може би вони були популярніші.
Може.
<laughs> Дуже далеко.
Приблизно п'ятнадцять сантиметрів.
Дуже близько.
Приблизно. Приблизно <laughs> тридцять сантиметрів.
Ти знаєш, без відеоряду це дуже кумедний запис <laughs> получається.